За допомогою цієї дівчинки. Сюди. Ать, два, ать, два, ать, два. Сюди. За допомогою них зробити власну книжку.
Цей Book Shelter часто відвідують діти, розповідає бібліотекар Олег Микитас. Тому, крім читання, організатори підготували для них розважальну програму.
Сьогодні я вирішив допомогти проєкту Book Shelter, який наразі виступає в якості волонтерів «Книга у кожен дім». І я хочу їм допомогти у тому, щоб розвеселити дітей. Сьогодні я виступаю у ролі чортика, який допомагає дітям якось розслабитись, тому що наразі це дуже важливо.
Тут кольори, які підходять сюди, тут кольори, які підходять сюди. У вас кожного стоп по одній спробі. Спочатку ти один раз пробуєш, якщо ти не вгадуєш, ставиш на місце. Потім ти пробуєш, якщо не вгадуєш, теж ставиш на місце.
Вперше до букшелтера привела своїх доньок і племінника Яна.
Я дізналася і позвонила всім своїм знайомим, у кого є діти, і всі вони прийшли.
Ольга прийшла з онуком, каже, хлопчик поки не вміє читати сам, але любить слухати, як читають інші.
Казки, абетку, комікси теж. Ще поки читати не вміє, але дуже подобається слухати. Дітям треба не то, що з телевізорами, з батьками, а ще треба погуляти з собою, ну, в смислі, однолітками. Це дуже добре. Якщо буде працювати регулярно, це ще, ще краще буде.
Цьогорічний врожай аж надто великий, ніяк не витягнемо рібку з землі, тому прибути не зможемо.
О, сейчас, колобок!
Рібка.
Ой, рібка, рібка, бабка!
Рібка. Рібка. Да. Катаюся на спині вовка, його побили, тому будемо не скоро. Така вона хитра, така.
Лисиця!
На даний час ми займалися лише книжками. Це був перший наш проєкт, перший наш старт, а далі ми пробуємо робити щось разом з дітками, якісь заходи для діток, тому що їм зараз не вистачає дитячого реального спілкування. Книжки абсолютно різні. Нам дуже багато книжок привіз пен-клуб, там було дуже багато дитячих книжок. Крістіан Андерсен, ну дуже класні книжки.
Загалом у Херсоні планується відкрити 30 букшелтерів. Зараз у різних районах міста їх функціонує 22, розповіла Марина Чижова. Олена Семська, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.